Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
Блум подалася в хмарну башту, щоб знайти книжку з історією про себе. Але Рівен розповів про це відьмам Трікс, які засмучують Блум. Зневірившись, вона хоче залишити чарівний вимір. Ситуацію рятують Вінкс і Мірта, якій це дорого коштує.
Честь перед усім.
Годі, дівчата, не нервуйтеся, це невеличкий тест.
Так, несподіваний тест. По-моєму, це нечесно.
Послухайте, перевірятиметься той матеріал, що ви давно знаєте.
Учителі завжди прикриваються цим, щоб навантажити домашкою.
Між іншим, у нас не тільки ваші заняття.
Гаразд, оскільки тест буде завтра, рекомендую пригадати все, про що ми говорили.
Я не встигну підготуватись.
Точно, мені це не під силу.
А вже ж я завтра відповідаю на жахознавстві.
Що це за звук?
Але...
Блум, Блум.
Що? Що сталося? Ви з мене смієтеся?
Хтось пояснить, що вас насмішило? Для декого парта стала ліжком. Блум, негайно до директора.
Вибачте, розумієте, просто цієї ночі я майже не спала.
Бачите? Дівчинка не спить ночами, а потім засинає за партою.
Це все через голос. Він постійно мене кличе. Сон стає дедалі чіткішим. Голос будить мене, і я не можу заснути.
Яка бурхлива уява.
Усе гаразд, Блум. Заспокойтеся. Ідіть до себе і відпочиньте. Поговоримо про це пізніше.
Але, мем,
Скличте наглядову раду. Настав час розповісти Блум про минуле.
Боже мій. Куди ж я його поклав? Він має бути десь тут. Чи тут? Можливо, я поклав його сюди? А може він? Подивимося. Ні-ні-ні-ні-ні. От невдача.
Професоре Візгіс, професоре. Де ж він? Завтрашній тест.
Так, спробуймо. Сподіваюся, вийде. Танцюючий дим вийде із рук. Слухай накази, оживляючий дух.
Як на мене, цей дим зовсім не цілющий.
Швидше за все, нічого не вийшло.
Що ти за фея, якщо не можеш перетворити Мірту з гарбуза на дівчинку?
А ти гарбуза від моркви не відрізнила б.
Закладемося?
Так, давай.
А ти краще тримайся подалі.
Не хвилюйся, Техно. Мірта сама про себе подбає. Ми намагаємося перетворити Мірту з гарбуза на дівчинку, але Айсі наклала серйозне закляття.
Пропоную зробити перерву, бо в мене дещо є. Відповіді на тестові питання.
Що?
Я облажалася на іспиті Паладіума і не можу провалитися ще раз. Це доля мені усміхнулася.
Стело, навіть не думай. Якщо ти прочитаєш відповіді, це буде шахрайство.
Знаю. Зате мій середній бал підвищиться.
Списавши і отримавши гарну оцінку, совісті не заспокоїш.
Чому це? Спершу треба спробувати.
Було б краще, якби ти не приносила цей конверт. Тепер так і хочеться його відкрити.
Треба вирішити, що з ним робити.
У мене є ідея. Прочитаємо відповіді і розкажемо всьому класу.
Точно. У всіх будуть відповіді і проблеми одночасно.
А що ти пропонуєш?
Забути про конверт і взятися за підручники.
Перш ніж навчатися, треба поспати.
Тебе вже хтось випередив. Блум уже давно хропе.
Іди, Блум. Іди.
Хто ти? Де ти?
Іди до мене. Блум.
Я йду, але де ти?
Блум. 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 Вас викликає директор.
Що відбувається? Грізельда така серйозна.
Певно, вона дізналася про конверт.
Боже.
Ви мене викликали?
Так, Блум. Сідайте. У членів наглядової ради була особлива зустріч.
Наглядова рада? Присягаюся, я не зазирала в конверт.
У який конверт?
У конверт? Я сказала конверт?
Ви нормально почуваєтеся?
Так, просто трішки втомлена. Про що ви хотіли поговорити?
Блум, вам час дізнатися дещо про своє минуле. Голос, який ви чуєте вночі, належить Дафні, одній з легендарних німф Магікса.
Дафні?
Вона була хранителькою вогню дракона, сили, яка породила чарівний вимір. За переказами, вона живе в глибинах озера Рокалуче. Ідіть за мною. Ми подамося в особливу подорож у ваше минуле.
Клас!
Тут жила Дафні. Ходімо. Ну ж бо, Блум, не бійтеся.
Блум, вам варто полежати і відпочити. Подорож була непростою для нас обох.
Я хочу знати більше.
Послухайте. Тепер ви знаєте більше. Але щоб зрозуміти побачене, ви маєте розібратися самі.
Що сталося?
Тебе виключили?
Як вони дізнались про конверт?
Вони згадували про нас.
Завтрашній тест скасували?
Розслабтеся, ніхто нічого не знає.
Нічого? Чого ж тебе викликали?
Просто Фарагонда хотіла поговорити про те, що сталося вранці.
Не може бути. Це ж дрібниці, ти просто заснула.
Серйозно, зараз у нас інша проблема. Що робити з конвертом Візгіза? Не можу зосередитися. Постійно думаю про Дафні і про Брендона. Він не дзвонив після пригод у башті. А що, як я йому більше не подобаюся? Що? Я? Я маю подзвонити?
Я готовий.
Досить. Це тренування, не справжній бій на смерть. Ідіть перевдягайтесь. Ви маєте бути у формі перед змаганнями.
Кого я дурю? У Брендона немає часу на мене. Чого б він відповідав на мої дзвінки? Кіко, це була погана порада.
Кіко! Стоп! Тут висить попереджувальний знак.
Що означає кухня?
Тут нікого немає.
Сховаймо конверт у коморі. Якщо комусь захочеться підглянути, він зможе зробити це потай від інших.
І якщо хтось отримає високу оцінку, ніхто до нього не прискіпуватиметься.
Це важкий вибір для усіх нас.
Але це правильно.
Я завжди думала, що феї – повітряні створіння. Але дивлячись на всю цю смакоту.
Блум зосередься. Справа серйозна.
Де ж краще сховати конверт?
Не знаю. Може, у продуктах.
А що як маестро з фолія випадково його знайде, готуючи сніданок?
Давайте покладемо до буряка. Він нікому не потрібен.
Кажи за себе. Він дуже смачний.
Але на сніданок його не подають. До обіду конверт уже буде в професора Візгіса.
Якщо тільки наша любителька буряків не захоче снідати овочами. Гаразд, якщо це доля.
Чарівні вінкс. Ми Чарівниці, енергія наша, наша справжня сила. Ти це знаєш. Феї Вінкс. Ми із клубу Вінкс, енергія наша, це є справжня сила. Ми феї Вінкс. Ми феї Вінкс, ми феї Вінкс. Флора, Кло, Флора, Стела, Муза, Клуб Вінкс, Стела, Клуб Вінкс. Ми феї клубу Вінкс. Стела, Муза.
Бачили ви свої обличчя.
Гаразд, покладемо його тут, а завтра віддамо Візгізу.
Я не хочу махлювати, але я погано підготувалася.
А чого ти чекала? Ми надто чесні.
Тоді добраніч.
Побачимося вранці.
Блум, не хочу здатися цікавою, але якщо ти не спиш, хто ж у твоєму ліжку? Кіко!
Я не можу, мені страшно.
Припини, не прикидайся, усі знають, що ти відмінниця.
Так, я готувалася, але я ненавиджу тести.
Годі, дівчата, ви постійно скаржитеся, а хто отримує найкращі оцінки? Муза й Флора.
Дівчата, ми запізнюємось. Ходімо, бо почнуть без нас.
Чому ти зупинилася?
Дивіться.
Що сталося?
Не знаю, але урок буде веселим.
Так. Усе пройшло за планом.
Як це за планом?
Амарил, сядьте. Я все поясню.
Містере Візгіс, ми вчора знайшли конверт і подумали, чи це не ваш?
Дякую. Він і справді мій. А тепер я відкрию його перед усіма. Що з вами? Це просто конверт. Чого ви злякалися?
Відбувається щось дивне.
Не розумію, чому ви нервуєтеся.
Ні.
Гаразд, тест закінчився, тож продовжимо заняття.
Що? Це і увесь тест?
Звичайно. Ви всі знайшли мої конверти біля своїх кімнат і подумали, що в них відповіді на тестові питання. Що ж, результати очевидні. Вирішуйте самі, впоралися ви із завданням чи ні. Ті, хто не встояв перед звабою і відкрив конверт, мають мітки. Я вами пишаюся. Ви отримуєте відмінно.
Так, я склала. Дякую, містере Візгіс.
Ні, обережно. Як бачите, хорошою феєю стати непросто. Ви ще дуже юні і зрозумієте, як важливо бути чесними, вміти протистояти спокусам і минати пастки. Хороша фея – це титул, який вимагає відповідальності і пильності.
Хвилиночку уваги, дівчата. Завтра у залі відбудуться збори, де ми будемо обговорювати тему майбутньої зустрічі з батьками.
Ні, мої батьки тут, в Алфеї. Я завжди ненавиділа батьківські збори.
У наступній серії страшне чудовисько приходить до фей у жахіттях. Вони не можуть спати. Відьми скористаються слабкістю Вінкс, щоб позбавити Блум її сили. Це непросте випробування для подруг. Між феями і відьмами триває протистояння.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти Не знайдеш тільки ми. Разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс. І наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс. Літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.